Проект розроблений, розміщений на офіційному сайті сільської ради. Однак у серпні місяці цього року була затверджена в новій редакції нова стратегія державна. Тому є необхідність привести сьогодні наш проект стратегії у відповідність до державної стратегії нової. Також відповідно до закону про стратегічну екологічну оцінку необхідно буде провести таку оцінку проекту стратегії, узгодити з відповідними державними органами, провести громадські консультації. Тому е, по тих е, термінах, які рекомендують, е, я бачу, що воно ну, затягнеться до грудня місяця або і на січень місяць. Е, в зв'язку з цим вважаю за доцільне пропонувати внести зміни у назву стратегії і слова на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки замінити словами на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Оскільки двадцять четвертий рік уже закінчиться, відпадає необхідність включати цей період у стратегію розвитку громади.
У вас все?
Тому прошу внести зміни до рішення Улашанівської сільської ради від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року про початок розробки проекту стратегії розвитку Улашанівської територіальної громади. Такі зміни. У преамбулі рішення і тексті рішення та положення про робочу групу розробки стратегії слова та цифри на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки замінити словами та цифрами на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Є запитання до доповідача?
Немає.
Є якісь пропозиції? Тоді ставимо на голосування. Хто за те?
Ще одне у мене питання. Ця робоча група в повному складі, ніхто ніде не вибув, не це у нас зміни вносили.
Ми, ми вносили зміни. Да, в зв'язку з кадровими там питаннями.
Все, ясно.
Тоді ставимо на голосування.
На сьогоднішній день актуально.
Хто за те, щоб внести зміни до рішення Улашанівської сільської ради від чотирнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року номер два про початок розробки проекту стратегії розвитку Улашанівської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від шостого нуль восьмого двадцять першого року номер три дроб дев'ять про затвердження структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Улашанівської сільської ради. Доповідає Май-, Наталіч Майя Васильівна, директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Улашанівської сільської ради. Прошу, Василівна.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Просимо внести такі зміни до структури введення дві штатних одиниці фахівця із супроводу. Цей фахівець із супроводу, він буде здійснювати перехід військових від військової служби до цивільного життя. Ці дві штатні одиниці будуть фінансуватися з державного бюджету, це не буде не з місцевого.
Питань ніяких немає.
Да. Є, є постанова, є, є, так, запитуйте, є постанова від п'ятого липня двадцять четвертого року сімсот сімдесят дев'ять, всі можуть з нею ознайомитися.
Когось є запитання якісь, щось незрозуміле, будь ласка, задавайте.
На ваших руках
Там одна, одна одиниця штатна на сто чоловік військових.
Військовий.
військових, так.
Нам, якщо взяти по штату, нам їх треба чотири, але ми не осилимо, і я рахую, що це не місто, що буде.
Чотири. Звертатися.
Ну, все
Поки
Така дві,
правильно.
що беремо двоє.
поки дві, так.
Да. Якщо чотири, два держава, два за своє фінансування.
Е, ну там не, не
Ні.
Ні, ну будь ласка, беріть, чого?
заперечується. Так, там не, не, да, можна, будь ласка, можна фінансувати, проводити співфінансування, так, із
Вводьте. Ну, будь ласка, за своє фінансування і вводьте чотири.
Є
Ну, я...
місцевого бюджету.
ще в когось якісь запитання?
Нема.
Нема. Хто за те, щоб внести зміни до рішення сільської ради від шостого нуль восьмого двадцять першого року номер три про затвердження структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Улашанівської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийняте. Дякую.
Дякую.
Тут мені тільки що передали записку, просять, щоб надали слово присутні, щоб не заважати роботі сесії. Ви нам не заважаєте роботі сесії при прийнятті рішення, ну, виносимо на розгляд депутатів. Ну, можемо в різному надати вам слово.
Ну, так вони не хочуть чекати, може, то.
Як це?
Давайте.
Хто?
Перестав. В порядку денному ви маєте на увазі?
Да, чи зміни внести, чи ні?
Ну, можна, чого не можна.
Прошу, депутати, хто за те, щоб надати зараз, зараз слово для присутніх, тільки, будь ласка, дотримуйтесь регламенту, якщо надаємо слово, прошу голосувати.
Будь ласка. Це ж громада наша, як скаже, так і все.
Хто за? Хто утримався? Хто проти? Прошу. Тільки у вас є, згідно регламенту, десять хвилин, да, там?
Угу.
Шановний пане голово, шановний депутат. Сьогодні за дорученням Цвітоської громади я звертаюся до вас <clears throat> по вирішенню такого питання, з яким до мене звернулися односельчани, батьки і рідні загиблих воїнів. <clears throat> Вони звернулися з таким проханням, що хочуть бачити в Цвітосі чи алею слави, чи обеліск, чи якийсь пам'ятник загиблим воїнам, героям, які захищали нашу батьківщину. Ну, це питання обговорювалося в нас в громаді, як і в Фейсбуці, як в інших засобах. І, ну, розмовляли люди один з одним, приходили свої, розказували бачення, зустрічалися, просили батьки, просили рідні, що вони не завжди мають змогу поїхати до Алеї Героїв в, в Улашанівці. Через те, що люди вже літнього віку, не в кожного є машина, і не завжди вони можуть виїхати тоді, коли свято. В кожного є свої проблеми, а часом і підкачує здоров'я. Вони вже не молоді всі, і вони тоді просять, щоб ми допомогли їм, але це на ваш розгляд, це на ваше рішення, щоб ми допомогли установити чи обеліск, чи пам'ятник, чи на що е, згодиться депутатський корпус, бо громада навіть може і зібрати кошти, е, може допомогти, можливо, ми знайдемо і спонсорів, тільки щоб це було на офіційному рівні і підтримка нашого О Т Г. Розміщення пропонують люди біля обеліску, який знаходиться в центрі села, воїнам Великої Вітчизняної війни. Поряд школа. Ну, знати дітям і бачити фото тих, хто захищав нас, тих, хто зберігав наш спокій, це буде наглядний приклад боротьби нашого народу. Це буде нагадувати всім односельчанам, хто боронив наш спокій, і мав мати можливість кожному односельчанові вклонитися пам'яті і віддати шану. сімдесят дев'ять років стоїть, закінчилася Велика Вітчизняна війна, стоїть обеліск. І біля цього обеліска збираються тільки раз в рік люди, щоб віддати шану тим героям, які загинули в Великій Вітчизняній війні. А пройде десять-двадцять років, забудуть про ті банери, І не згадає ніхто. І ніхто не поїде в ту Улашанівку, і ніхто не віддасть. Так, місцеві може, місцеві, але батьки не завжди зможуть. Через те люди запропонували, щоб розглянула сесія, цим питанням прониклися депутати і вирішили позитивно це питання. Ну, ще може хтось сказати, так, поряд кладовище, там стоять пам'ятники, можете туди зайти і пом'янути. Ну так, рідні ходять, а односельчани ні. А в центрі села, якщо буде якийсь чи обеліск, чи пам'ятник, то буде можливість кожному поклонитися і віддати шану. Будьте добрі, розгляньте це питання, прийміть правильне і зважене рішення.
У когось є якісь запитання до доповідача?
Тут ще є присутня мама.
Будь ласка, ні, то я зараз надамо слово. У кого є якісь запитання до доповідача? Прошу.
Коротше,
Прошу, Степан Михайлович.
доброго дня. Як до вас звертатися?
Звати мене Тарасова Ніна Анастасівна.
Ніна Анастасівна, я голова планово-бюджетної комісії нашої, ну, будемо казати, планово-бюджетної комісії, яка входить в склад сесії. Хочу з вами так, зараз ми поспілкуємося і що ми прийшли до одної якоїсь думки. Ми все відчуваємо, вашу біль, ваші сльози, оце. Хочу сказати, просто, ну, це ж стосується в першу чергу, в першу чергу наших дітей, в другу чергу це стосується фінансів. Буду з фінансової сторони говорити, так як кошти проходять через нашу комісію. Коли ми встановлюємо в Улашанівці банери, все пройшло, ну, це в двадцять третьому році у нас було так?
Да, начало.
У двадцять третьому році це було шістдесят з лишнім тисяч, так у нас?
шістдесят дві шістсот.
шістдесят дві шістсот.
Так, так ми тоді ставили двадцять.
Ну, ви не кажіть, що це гроші, та й це рішення. Я просто як голова планової бюджетної комісії. І це воно все в цьому сидить. Далі ми вносили ще зміни до бюджету, додатково ще тридцять з лишнім тисяч, коротше, десь біля, біля ста двох тисяч, так? Біля ста двох тисяч нас пройшло на це, на ці Далі. Єдиний податок від громади, самий основний, забрали, П Д Ф О забрали, саме основні доходи, які були, все забрали, ми залишилися так, трошки на плаву, чуть-чуть так, якщо ще не тоне. А вже тонемо, е, начальник фінуправління сказав, що вже потихеньку тонемо.
Хочу сказати, що ми тут обґрунтували і чи ми все оце діло зробимо, як ми даємо слово, то що ми потягнули все. І фінансово в тому числі. Це банери, це не пам'ятники. Вони вітром, буду казати грубо, шматуються. Ви розумієте, так, ми їх підремонтовуємо, робимо все. У вас вони теж повинні бути. Але ми тут повинні вирішити, чи ми оце все можемо. Це не тільки Цвітоха, я так думаю, що ви хочете сказати, що це по всіх населених пунктах, так?
Звісно, по всіх.
Ви представляєте Цвітоху, я розумію, але нам треба вже вирішувати тоді по всіх населених пунктах.
Конечно. У нас громада.
Бо так не буде. Центральна садиба вирішили, і о, е, Цвітоха вирішили, а всі інші як? Треба вирішувати так, як вже Цвітосі по всій громаді. Ми тут повинні зараз вирішити. Потягнемо, начальник фінуправління є, це все в наших, будемо казати, чи в наших можливостях, як ми зробимо, за які допомога яка, і все от зараз, щоб обґрунтувати, робимо, значить робимо. Але я, як голова планової бюджетної комісії, повинен сказати, що тут ще входить сюди. Фінансова сторона теж сюди входить. От зараз ми повинні вирішити, і голова тут є, зараз е, начальник фінуправління, всі ми разом повинні втрясти оце питання. Потягнемо, значить потягнемо. Не потягнемо, значить відповідь повинна бути дуже суттєва, конкретна і така, що, ви розумієте, ну, ну як ми відмовимо, то ясно, що це буде негатив на сесії, все. Але й давайте спільно, от зараз ми обґрунтуємо це, обсудимо питання і вирішимо.
Кого є ще які? Кого є ще які пропозиції, питання, прошу, депутати. Беріть участь.
Можна? Е,
Да, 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 да.
я хочу вам сказати, що ми не тільки на громаду полагаємося.
Ну, ну це ж само собою.
Наша громада, як завжди, ми виступаємо завжди ініціативою, ми допомагаємо як волонтери, ми завжди збираємо наші гроші нашим односельчанам і не кажемо, що це повинно бути завтра.
Так.
Про це ми не говоримо і мова не йдеться. Ми хочемо, щоб хоча б якась підтримка, хоча б узгодити якийсь проєкт, щоб не просто, бо банери вони будуть стояти і через рік, через два їх треба лампічити і знову вкладати гроші.
Так, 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 так.
Так, якби через рік.
Може, краще обеліска
Оце от.
Да.
Кра- краще,
якогось, да.
Так,
да, краще
Обеліск, знак.
так, так, я оце ж кажу, якщо може депутатський корпус вирішити питання, щоб якимсь чином допомогти, хоча б зробити проєкт,
пам'ятник якийсь такий знак.
І виділити землю під те.
так, і під це виділити землю.
Виділити землю.
Якщо буде проєкт, ми зможемо обрахувати, скільки воно то буде вартувати, і буде громада знати, скільки нам треба буде зібрати. Кам'янчани готові допомогти. Кам'янчани готові теж внести свою лепту в цю справу через те, що Цвітоха поряд з Кам'янкою. Це недалеко, це не Улашанівка і прямої е, транспортного сполучення немає.
Згодіться зі мною, що ми не тільки на О Т Г полагаємося, ми будемо шукати спонсорів, ми будемо шукати благодійників, ми будемо збирати в селі гроші. Хто зможе, це не то, що буде установлена от такса, тобі завтра стільки дати. Це не буде воно робитися завтра. Це треба до цього підійти зважено, але тільки для цього треба мати землю і для цього треба мати проєкт. А фінансово ми будемо витягувати, я думаю, самі.
Так, почули.
Отак, як для мене, як для депутата, от зараз стало все ясно.
Хорошо, добре.
Да.
Я це вам питання не задавав, я почув його від вас. А то, що від нас оце, будь ласка, ми все оце, мо- а почув ваше дуже обґрунтування суттєве тут.
Хто ще хоче виступити?
Я розумію, П Д Ф О забрали, немає стільки доходів.
Микола Васильович,
Так, ну, прошу.
Ми зрозуміли оце. Да, да.
Прошу, Дмитро Володимирович.
депутати можуть дати мені слово?
Будь ласка.
Да.
Тут сьогодні всім даємо.
Депутати мені слово даєте?
Да.
Дякую. Е, шановна пані, відповідь, я заступник сільського голови Дмитро Бойчак. На сьогоднішній день е, кошторисна документація обеліска виготовлена і е, він коштує десь чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Великий обеліск, який, е, в принципі, знову ж має стояти на центральній садибі нашої громади. Але ж ваша пропозиція також дуже суттєва і слушна. Ну, шановні колеги, шановні депутати, шановна мамо, вельми шановна. На превеликий жаль, війна ще сьогодні не закінчена. Ви зараз дасте завдання для відділу з гуманітарних питань чи для комісії розробити проєкт пам'ятника і інше, чи проєкт обеліска. Як діяти, як робити далі, я знову продовжуюся. На сьогоднішній день у нас тридцять три,
тридцять чотири.
тридцять чотири, перепрошую, тридцять чотири наших захисників лежать в землі.
Дмитро Володимирович. чотири.
І війна, на превеликий жаль, закінчується. Як отут цю ситуацію? Інше питання, пані, я підтримую вас, щоб, можливо, депутати підтримали те, що після завершення війни на протязі там, такого-то періоду часу в кожному старостинському окрузі, тут ще одне питання, чи в кожному старостинському окрузі, чи в кожному селі, тому тут же ж теж питання може бути, тому що якщо взяти е, в Цвітосі, е, знаходиться теж не одне село.
І люди загинули не тільки в Цвітосі, а й інших населених пунктах.
Кам'янці ще більше.
Тобто поставити, якщо в нас є кількість населених пунктів в громаді більше двадцяти, то значить нам потрібно в кожному населеному пункті поставити, чи в кожному старостинському окрузі.
Як і Кам'янці більше.
Старостинські округи на сьогоднішній день вже теж є рішення, що вони будуть змінюватися по кількості населення. Я хотів би тільки, щоб ви це зважили при прийнятті рішення. А пропозиція слушна. Дякую.
Ще хтось хоче виступити? Ви будете слово брати?
Всі.
Свят. Тоді можна?
Я хотів би ще, я хотів би ще одне так.
Будь ласка.
Якщо ось таке питання, ну, від вас почув, Дмитро Володимир сказав, і спереді, і ззаді я почув оці всі, будемо казати, аргументи, як, як воно повинно бути, воно без е, сходів громад не пройде.
Да, це на обговорювання треба людей.
Не
Хай
Давайте я виступлю,
пройде,
люди вирішать.
можна?
Ми не проти, ніхто не проти, але хай люди вирішать, да.
да, не пройде. Бо тому що як там на місцях скажуть, отак ми повинні й прислухатись.
Так і буде. Можна я виступлю? Все, дякую вам.
Інакше не буде. І протоколів.
Бачите, Дмитро Володимирович чуть-чуть вже забіг, ви знаєте мою позицію, поки не зроблю, я ніколи не кажу те, що не задумав. Дмитро Володимирович вже забіг трошки наперед, сказав, да, нами прийнято рішення, що після закінчення війни, буквально в найближчий час після закінчення, а вона буде закінчена війна, нашою перемогою, перемогою України, буде ставитися обеліск. Тому що банери – це недовговічне.
Да, це що раз.
Вже навіть, якщо виходячи з того, навіть ці банери, які ми були перші поставили двадцять два, ми вже їх чотири штуки міняли, так?
Так.
Після першого вітру.
Так.
Після того ми доставляли ще дванадцять, ще одинадцять, за, на даний час тридцять три. На тій неділі в нас було поховання вже тридцять чотири чоловіки в нас загибших. Ну, не буду казати, скільки безвісті пропавших, в мене є всі списки, дуже багато, чесно вам кажу. І да, це питання слушне. Продумували ми і це питання, що в кожному старостинському округу так само Дмитро Володимирович забіг трошки наперед, бо сьогодні вже на Верховній Раді винесено і вже йде укрупнення округів старостинських. І нам прийдеться їх укрупнювати там від кількості жителів. Теж розглядаємо це питання. І будемо так само ми дивитися і щось придумувати, щось ставити, чи обеліски менші, бо дійсно цей обеліск кожному, навіть старостинському, не ми сьогодні не потягнемо, ніхто буде потім, теж навряд ли, чи вони потягнуть за півмільйона обеліски в кожному населеному пункті.
Повірте мені. І буде п'ять старостинських округів, сьогодні в нас їх дев'ять, буде п'ять чи буде шість, це так само виліться в два з половиною, три, чотири, п'ять мільйонів. Бо ціни так само ростуть. Якщо ми мобільне оце бетонне ПРУ торік ставили за мільйон шістсот одне, так, Дмитро Володимирович?
Так.
То на сьогоднішній день три з половиною мільйони, бо нам ще треба було по школах. Це за рік тільки виросли, так що й ці ціни теж виростуть. Ви до мене приходили, ми говорили, я давав вам пропозицію, що посадити чи сквер, чи алею, чи що. Я її так само зараз піддержую. Все-таки обеліски все, їх треба поновляти. Все. І як не як, кажіть ви що, не кажіть, но буде сквер чи буде алея, туди зайдуть і молоді мами з дітьми прогулятися, посидіти з коляскою. Туди й прийде пенсіонер, туди прийде родич. І буде там рости дерево, садити відповідно дерева, я вам тоді кажу, зараз кажу, це я свою думку, свою пропозицію висловлюю, я не настаю на цьому. Садити дерева, які виберуть батьки, родичі, супруги, діти, ті, навіть якщо піде на те, що в нас нема таких дерев, будемо шукати. Зараз я рахую, що якщо прийметься таке рішення, будемо шукати площі. Ну але ж раніше за все, чим це все приймати, рахую, що це рішення має прийматися як мінімум через два-три місяці. Зараз викинути на сайт, викинути в YouTube, для, довести до всіх жителів громади і хай всі висунуть свої пропозиції. Це не одним днем і не одні тільки ми можемо це приймати. Це повинні приймати рішення всі, взяти активну участь всі жителі громади. Тому що ми громада, ми не один населений пункт, не Улашановка, не Пашуки, не Хоровець, не Цвітоха, не Кам'янка. Ми є громада. Хай всі візьмуть в обговореннях, всі відкрито висловлять свою думку, хто за обеліски, хто за банери, хто за алею, хто за сквер, хто за парк. Поставиться задача тоді для нас, для виконавчого комітету, для депутатів, де знайти місце для цих банерів, для чого б то не було. Но перш за все треба виділити землю, знайти його місце. Тоді ставимо на голосування, що є така пропозиція, така, за таку стільки, за таку стільки жителів. Депутати приймають рішення, і приймаємо ми рішення, і потихеньку будемо його в життя втілювати. Оце моя така пропозиція не як голови, а як жителя громади, такого самого, як всі ви. Дякую. Може, в кого є запитання до мене? Прошу.
Немає? Вас задовольняє відповідь, що треба дати на обговорення всім жителям?
Ну, це треба було зробити перед тим, як ті робилися банери, по-перше, обговорити.
Почекайте.
Можна я?
Банери, це була зараз. Давайте, прошу вас.
Е, Це по-перше. А по-друге, е, в нас е, в громаді майже ніколи нічого не обговорюється на рівні О Т Г. Е, В нас приймаються рішення е, тоді, коли ці рішення потрібні.
Хто вам таке сказав?
А громада не завжди враховується е, їхня думка. Це по-перше. Е, По-друге, е, вже в нас обговорення в Цвітосі пройшло, і люди прийняли рішення, що е, це може бути обеліск, це може бути пам'ятник біля е, героїв е, загиблих в Великій Вітчизняній війні. Яке ще обговорення потрібне? Я не знаю.
Всієї громади, ми є громада.
Ні, ну то по других селах там, де...
І, і в нас воюють не тільки цвітоські, це перш за все. Де ви чули таке, чи де ви бачили, що виконавчий комітет, що депутати не беруть до уваги того, що звертаються люди, чи звертається хто. Це друге питання. Третє питання. Люди добрі, давайте нехай закінчиться війна. Давайте. По банерах. Банери – це була прийнята програма на державному рівні, як ви знаєте. По центральних садибах встановити банери, шану віддати тим, хто віддав своє життя за нашу незалежність, за те, що ми можемо тут проводити сесії, за те, що наші діти можуть в школу ходити, п'яте, десяте. Так що вибачайте. Є ще до мене запитання?
Я не знаю.
Обговорення сто відсотків.
Хотілося б, щоб обговорили і прийняли рішення.
Так будьте присутні, будемо обговорювати. Давайте зараз викинемо на сайт така пропозиція. Підождемо місяць, два, три, потім всі збираємось, так само і ви, і ще може хто виявить бажання з інших населених пунктів.
Да, ще історія.
Будемо обговорювати. Це моя така пропозиція. Сьогодні прийняти рішення, що викинути на сайт, викинути в YouTube для обговорення і дати іменно термін, що місяць, два, три, це вже от як ви рішаєте сьогодні, депутати, який термін дати для обговорення?
На обговорення. На обговорення. Ні, місяць мало. Місяць мало.
Прошу.
Ну, е, на обговорення ми кинемо там, будуть обговорювати.
Ні, то давайте вирішимо, на який термін.
Нам відповідь, нам відповідь треба тут дати. Оцим людям і цьому населеному пункту, ці цим населеним.